Зарядка по-індійськи. Днями центральний парк міста перетворився на великий майданчик для йоги. За медитацією спостерігали наші журналісти.
В шаленому ритмі сьогодення люди вважають себе запрограмованими на працю та сон. І хоча фізичні навантаження додають сил, через лінь ми не можемо обрати свій спорт. Все популярнішою стає йога, яка допомагає почувати себе в тонусі та дарує гарний настрій.
Змагаємося.
Йога дає не тільки такі зовнішні ефекти, так, це
Ми не ставимо рекордів, ми не стараємося швидше, вище, сильніше. Тому перша заповідь: ви закрили очі і працюєте виключно своїм тілом, з відчуттями, що там відбувається.
йога має набагато глибші, глибший вплив. Так, це робота з тілом, з фізичним тілом, з тонким тілом, з розумом, з емоціями.
І ми будемо зараз напружувати ті м'язи, які нам потрібні, для того, щоб, наприклад, забрати таку як сам із цього, із того шару, кунчути ще.
Ви можете в сучасному соціумі ви можете використовувати йогу для розслаблення, для зняття стресів, якихось емоційних блоків.
Більше сотні людей відвідали днями йога-марафон з килимками та з маленькими дітьми на свіжому повітрі в єдності з природою. Кожен бажаючий мав змогу спробувати та відкрити для себе йогу.
Для того, щоб залучити чим більше людей до йоги, показати їм, що це таке, і зацікавити займатися. Сьогодні в нас прийшло дуже багато е, початківців і взагалі людей без досвіду. Е, ми сподіваємося, що їм дуже сподобається і вони захочуть надалі також займатися йогою.
Як зазначає інструктор, найскладніше – розстелити килимок. Килимок розстелено, дихання, стан спокою. І ось ви вже зробили перший крок назустріч змінам.
Випрацьовуєте певні звички, з'являються позитивні звички, якісь там звички в харчуванні змінюються, змінюється ваше, ваше сприйняття, в принципі, життя, так, і змінюється навіть ваше оточення.
Набагато можна не надіятися за п'ять секунд, тому ми будемо старатися. І так, ті, хто ще не знайомий з практикою повного вічного дихання, вдох починається з нижньої частини грудей, ми набиваємо живіт, показуючи, як це в дитинстві, як смачно і класно.
Ви притягуєте людей, які близькі вам по духу, за вашими інтересами, які також займаються чимось близьким до, до здорового способу життя.
Так, ми переважно.
Все нове та незвідане приваблює кожного з нас. Своїми враженнями поділилися і учасники марафону.
Я так прийшла підтримати подружку, вона там займається, ближче до інструкторів сидить і займається.
Чому? Нам потрібна рівна лінія від куприка до маківки. Я ж сказав, хребет закінчується у нас у маківці.
От, але я так сиджу, спостерігаю і собі намагаюся щось запам'ятати, щоб потім можна було спробувати.
І цю круглу спинку ми вирівнюємо. Вам не буде передпліччя, плече на одній лінії.
Я дізналася від своєї колеги і вирішила прийти з одного боку за компанію, з іншого боку через те, що в принципі хочу записатися на йогу, бо від сидячого способу життя спина постійно болить.
Ну, ви так ніби ви стоїте над прірвою, а у вас тут п'ятсот баксів між ногами. Стискаєте їх міцно, вітер сильний.
А мені сподобалася сама ідея open air на вулиці, коли ти єднаєшся з природою, єднаєшся з такими самими чайниками, як ти в цьому сенсі.
Потім печіночки. Е, сівка на голові.
І і вдалося, дійсно, організаторам вдалося відтворити оцей момент, знову ж таки, повторююсь, єднання.
Ще не зараз. Е, тепер є ще пару важливих асан для жінок, які хочуть правити стан психіки і хочете посилити пісню свою жіночність.
І мені дуже подобається, дуже гарно. І сподіваюся, що це не єди-, не одного разу буде акція, що такі штуки будуть повторюватися, і ми зможемо всі якось відновлювати себе, віднаходити фізичний свій стан і моральний.
Вона вже працює.
Якщо вам важко віднайти свій спорт, незабаром у вас буде унікальна можливість побачити і спробувати себе у всіх видах спорту на наймасштабнішій події – ярмарку спорту. Слідкуйте за анонсами та звертайтесь за номером самопомочі двісті дев'яносто сім тисяча.
САМОПОМІЧ завжди радо вітає різноманітні е, ініціативи, спрямовані на промоцію здорового способу життя, адже ми вже більш ніж три роки провадимо таку програму у Львові. Йога-марафон показав, що у Львові є Люди, які бажають і можуть займатися спортом, а ця акція дала їм можливість спробувати та обрати цей спорт для себе.